Щоденна небесна манна, 21 червня. Навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Матвія 11:29. Дійсно, що в тихому і покірному дусі криється таємниця відпочинку. Бути тихим означає вдосконалювати такі чесноти, як терпеливість, лагідна відданість Божій волі, незмінне довір'я до Його любові, турботи і мудрості Його ведучої ради і Його керуючого провидіння, а також безупинно йти по цій дорозі, незважаючи на погане чи добре ставлення, сприятливі чи несприятливі обставини. Улюблені діти Божі, стараймось щораз більше наслідувати тихого і покірного Христового Духа, погоджуючись із Божим провидінням і будучи слухняні Його заповідям і керівництву, як це чинив Христос, будучи озброєні силою, яку тільки Він може і хоче дати тим, які беруть Його ярмо на себе і вчаться від Нього. Репринт 1961. Коли наш Господь сказав, що Він тихий, то хотів, щоб ми зрозуміли, що Він має покірний розум і серце, тому був здібний вчитися і бути піддатливим на керування. А коли сказав, що серцем покірливий, то мав на увазі, що має властиву самооцінку. Ці два достоїнства Господь радить нам наслідувати. Якщо вони прикрасили Його характер, то тим більше є відповідними для нас, бо ж ми по природі є слабкі і зійшли з дороги. Від Нього ми можемо навчитися тих чеснот. Репринт 1961. Співзвучні вірші. Матвія 7:29. Бо навчав він їх як можновладний, а не як ті книжники їхні. Матвія 22:16 і 23:8. І посилають до нього своїх учнів із іродянами і кажуть: Вчителю, знаємо ми, що ти справедливий, і наставляєш на Божу дорогу правдиво, і не зважаєш ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся ти. А ви вчителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. Івана 3:2.
Від нього прийшов вночі і промовив йому: Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога, як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде. Івана 13:15. Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. Захарії 9:9. Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний і їде на ослі, і на молодім віслюкові, сині ослиці. Ісаї 50 розділ 5-6 вірші. Господь Бог відкрив вухо мені, і я не став неслухняним, назад не відступив. Підставив я спину свою тим, хто б'є, а щоки свої щипачам. Обличчя свого не сховав від ганьби і плювання. Ісаї 53:7. Він гноблений був і понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Матвія 26, 49 по 53. І зараз він підійшов до Ісуса і сказав: «Радій, учителю», і поцілував його. Ісус йому відказав: «Чого, друже, прийшов ти?» Тоді приступили і руки наклали на Ісуса, і схопили його. А ось один із тих, що з Ісусом були, витягнув руку і меча свого вихопив, і рубонув раба первосвященника, і відтяв йому вухо. Тоді промовляє до нього Ісус: «Сховай свого меча у його місце, бо усі, хто візьме меча, від меча й загинуть. Чи ти думаєш, що не можу тепер упросити свого Отця, і він дасть мені зараз більше 12 легіонів ангелів?» 2 Коринтян 10:1. А я, Павло, котрий особисто поміж вами скромний, а заочно супроти вас сміливий, переконую вас покірністю і ласкавістю Христовою. Матвія 9:10. І сталось, як Ісус сидів при столі у домі, ось зійшлося багато митників і грішників, і вони посідали з ним і з його учнями.
Луки 22, 27. Бо хто більший? Чи той, хто сидить при столі, чи хто прислуговує? Чи не той, хто сидить при столі, а я серед вас, як службовець? Дії апостолів, 8 розділ, 32 і 33 вірші. А слово Писання, що його він читав, було це: як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкрив своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається. Филип'ян, 2 розділ, з 5 по 8 вірші. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина, Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Питання. Чи я цього тижня навчився від Христа тихості і покори? Як? Чому? В яких обставинах? З якими результатами? Навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Матвія 11, 29.